Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо і ласкаво просимо до програми «У фокусі Європа».
It's good to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Ukraine has been fighting off Russia's invasion for more than four hundred fifty days.
Україна протистоїть російському вторгненню вже понад чотириста п'ятдесят днів.
In the Donetsk region, Ukrainian troops appear to have launched a counteroffensive.
На Донбасі українські війська, схоже, перейшли у контрнаступ.
Images from the country testify dramatic developments of the ongoing conflict.
Кадри звідти показують драматичний перебіг цього конфлікту.
In southern Ukraine, near Kherson, a major dam has been destroyed in an area controlled by Russia.
На півдні України поблизу Херсона було зруйновано велику дамбу в регіоні, контрольованому Росією.
Kyiv is accusing Moscow, while the Kremlin says Ukraine is responsible.
Київ звинувачує Москву у той час, як Кремль заявляє, що відповідальність несе Україна. Під загрозою затоплення опинилися до вісімдесяти міст і сіл.
Up to eighty towns and villages are said to be at risk of flooding. And in the eastern Donetsk region, Ukraine claims to have recaptured some occupied territory, which Russia in turn denies.
Крім того, Україна стверджує, що відвоювала частину окупованої території на сході Донецької області, що Росія у свою чергу заперечує.
For the moment, these competing claims cannot be independently verified.
На даний момент ці суперечливі твердження неможливо незалежно перевірити.
Now, for soldiers on the front lines, every day brings the risk of injury and death, their own or that of their comrades.
Для солдатів на передовій кожен день несе ризик поранення і смерті, їх власної або їхніх товаришів.
It's an experience that leaves its mark, perhaps even more so for the youngest troops, like twenty-year-old Ukrainian soldier Yehor Oliinyk, who has been fighting since first days of the war.
Це досвід, який залишає свій відбиток, особливо у наймолодших бійців, таких як двадцятирічний український солдат Єгор Олійник, який воює з перших днів.
We met him at the front line in the embattled Donetsk region.
Ми зустрілися з ним на передовій в охопленій бойовими діями Донецькій області.
In the trenches there, the enemy is often just a stone's throw away.
Там в окопах ворог часто на відстані витягнутої руки, і саме тут Єгор сповнений рішучості продовжувати воювати, навіть попри те, що він відновлюється після важкого поранення.
And this is where Yehor is determined to continue fighting, even as he's recovering from a serious injury.
Воювати в окопах важко, і багато хто має шрами війни. Єгору Олійнику вибухом відірвало частину ноги, і все ж він повернувся до свого старого підрозділу, готується знову стати до бою. Почуття переповнюють його після повернення.
Е, Емоції, знаєте, адреналін зашкалює, тому що, ну, ну, воно прикольно, то, знаєте, це що, що душа хоче, те й происходить. Ти, ну, це тут даже, наприклад, свою злость, там, ну, щоб там не посеред побратимів якось там її, а, ну, вийшов, от стрілявся, фу, все, так, знаєте, спокійно, розслабився.
Єгор – кадровий військовий. Він пішов служити у вісімнадцять років, спочатку в артилерію, а згодом на передову.
двадцять дев'яте вересня, це ми відбили позицію. Це трофеї, це все трофеї були. Це ми передивлялися трофеї, ночники, приціли, там, пістолети дивилися. Це тільки-тільки захва-, захвачена була позиція, воно, е, підбита техніка. Ну, трішечки, знаєте, емоції зашкалювали просто отак от фух-фух-фух. І, е, там автомати були. Воно, це все трофеї були, автомати, вони прям кидали все своє, то есть. І саме цікаве, воно просто в окопі лежить. Ну, це росі-, російський, е, освободитель.
Ця місія змінила його життя.
Одного разу Єгор і його команда захопили російську позицію. Коли він пішов оглядати місцевість, то наступив на міну.
Вона так, зараз я
Його охопив страх, що він може потрапити в полон.
Я давай зразу там собі першу медичну допомогу, яку зміг, наложив, і просто ліг, і все, і лежав. А потім якось так, мабуть, злякався і, коротше, хотів застрелити себе, але воно так перебило мене, якась така мисля, типу, блін, батьки, ну, типу, та ні, типу, це, ну, всього лиш нога, що це нога, типу, ну, коліно моє, ходить зможу. Тобто, ну, натираю ось тут, натираю чуть-чуть.
Іноді його кикоть болить і набрякає, що його дуже засмучує.
Є моменти.
Але Єгор каже, що не вважає себе інвалідом. Він вчиться приймати свою нову ситуацію.
Бачите, в мене татушка була. Зараз. Воно. То якраз е, обрізали по татушку. <laughs> Зекономили. <laughs> Обрадила. Так, в принципі, ну, типа, чуть-чуть немає, ну, типа. В принципі. А так, получив поранення в цю ногу, тут у мене тут один осколок, тут був і ось тут, в кістку три осколка попали.
Але щоб повернутися до роботи піхотинцем, Єгор мусить працювати й ногами.
Бо я зараз знову таки.
Він розповідає, що лікарі не були задоволені його рішенням повернутися на фронт, і його сім'я та дівчина були категорично проти.
Батьки, типа, ні, точно. Ну, всі родичі, можна так сказати, казали, що ні, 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 то есть там, ну, всі, всі проти, абсолютно всі, і дівчина проти, всі повністю були проти, але я кажу, ні, кажу, типу, я буду йти, кажу, типу, долг є у мене перед державою, то есть потрібно її захищати. Ну, тому що у нас в Україні, якщо, ну, чесно вам так сказати, ну, ніхто не хоче, то есть я, ну, навіть в відпустці був, коли, ну, друзі мої, колишні друзі, то есть сидять вдома, бухають, гуляють.
Єгор уже повернувся на фронт, але воювати стало важче, ніж раніше. Йому доводиться швидко пересуватися по багнюці та перелазити через перешкоди. Та Єгор каже, що товариші допомагають йому, а командири раді його поверненню.
Ну і все рішається через В Л К, медкомісія, як дає добро, то ми, як боєць хоче в цьому, ми ніколи не заперечуємо. Так да, будемо брати на примірі Єгора. То тут, вірте, всі пишаються, що він молодець, не впав духом, прекрасно себе почуває, на позиції проситься, виходить, все без. Ну, до нього нема претензій ніяких. Я його з серпня знаю, то боєць прекрасний.
Офіційних даних немає, але Єгор не єдиний боєць із ампутованою кінцівкою, який повернувся на фронт. За його словами, останні кілька місяців змінили його.
Більше злості появилося, ну, отомстити, отомстити більше злості, тому що потрібно мстити і, ну, потрібно повертатися як-не-як. Ну, особливо моя думка, що після поранення будь-якого потрібно повернутися, показати, що ти більше можеш, що ти це все переживеш і що в тебе все вийде.
Після нашого від'їзду Єгор прийняв запрошення до Норвегії на подальше лікування. Незабаром він планує повернутися, щоби далі давати відсіч росіянам, уже із новеньким протезом.
As the front lines shift in Ukraine, quiet descends on what only days before was a battlefield.
Із переміщенням лінії фронту в Україні тиша настає там, де ще кілька днів тому було поле бою.
What is left behind is often land littered with mines, unexploded bombs, and the bodies of military casualties.
Те, що залишається позаду, це часто земля, всіяна мінами, бомбами, що не розірвалися, та тілами загиблих військових.
Though there are no reliable figures, it is estimated that many tens of thousands of soldiers, both Ukrainian and Russian, have already lost their lives.
Хоча достовірних цифр немає, згідно з оцінками, багато десятків тисяч солдатів, українських і російських, уже втратили свої життя. Забезпечення того, щоб полеглих не було, забуто.
Ensuring that the dead are not forgotten is the job of Mihailo and his special unit.
Це робота Михайла та його спецпідрозділу. Вони виконують пошуково-евакуаційні місії для українських військових, аби загиблі могли бути гідно поховані.
They carry out search and recovery missions for the Ukrainian forces so that the dead can receive a dignified burial.
Спокій повернувся у цю сільську частину Харківської області. Це переважно сільськогосподарські угіддя, оточені природними заповідниками, але ще кілька місяців тому тут точились запеклі бої.
Дивишся на те, що тут відбувалося, це просто страшно. Не знаю, яка психіка всіх людей залишилась після таких подій. Ну, на жаль, без сльози на таке не глянеш, звісно.
Десятки тисяч тіл загиблих лежать на полях битв. Вивезти їх усіх неможливо. Михайло, офіцер української армії, знає про це як ніхто інший. Він і його команда мають нелегке завдання – збирати загиблих, як українських, так і російських.
Знаходячи російських військових, вони теж для нас якби мають свою цінність, тому що ми обмінюємо їх на своїх. Отак.
Вони роблять це для своїх українських товаришів. Вони хочуть, щоб усі, хто захищає свою батьківщину, знали, що загиблі важливі, що пам'ять про них шанують. Тому хлопці дуже серйозно ставляться до своєї роботи. Сьогодні вони розшукують п'ятьох своїх побратимів.
Відпрацювавши всю інформацію з приводу того, звідки наступали і як наші хлопці могли відходити, у нас залишився єдиний варіант, де провірити, де вони можуть, де вони можуть якби залишитись. Тому ми зараз хочемо.
Вони ризикують і власним життям. Уся територія замінована. Щоб зменшити ризик, пошуки частково проводить пілот дрона. Його робота у тому, щоб...
Подивитись, все розгледіти зверху, щоб побачити в полях, значить, якісь залишки, рештки, значить, ну, або побачити якісь поверхневі міни, засоби мінування.
Він оглядає місцевість метр за метром і попереджає товаришів про будь-які загрози. Вони працюють цілий день, але цього разу нічого не знаходять, окрім російського розвідувального безпілотника, деякого російського озброєння та великої кількості боєприпасів. П'ятеро українських солдатів залишаються зниклими безвісти.
Втомлені бійці повертаються до своїх казарм, все ще обдумуючи події дня.
І свої волонтери, які теж готові там нам допомагати теж.
Неізвісність для нас е, на даний час дуже, м, дуже вважається, ну, як би вам правильно сказати, <laughs> дуже тяжко. Коли рідні не знають, що зі своїми там сини, батьки, це найгірше, що може бути.
Увечері їм телефонує мер села Гусарівка, що знаходиться неподалік. На околиці села знайшли тіла загиблих російських солдатів.
Ну, в даному випадку наша група вже приїде там, де вона народилась, чи там, де вона проживала.
Наступного дня вони йдуть на зустріч із мером. Юрій Дорошенко веде їх до місця, де лежать тіла.
Ну, це знайшли волонтери, не їхали по трасі, хотіли подивитися вон на резину, що лежить, і так пройшлися і знайшли ці два трупи.
Солдати швидко беруться до роботи. Спочатку вони все детально документують.
Як завжди, в будь-якій справі найважливіші деталі, щоб все зробити по процедурі чітко, е, яка узгоджена там, мабуть, на рівні міжнародних якихось домовленостей чи законодавств, і дбати про те, щоб, ну, все зробити з повагою.
Навіть коли вони мають справу з ворожими солдатами, для всіх тут важливо поважати мертвих. Вони також повинні бути дуже обережними. Ця місцевість теж була інтенсивно замінована, і деякі міни досі не знешкоджені. Чоловіки кажуть, що росіяни також часто залишають міни-пастки під тілами своїх загиблих товаришів. Тому вони спочатку прикріплюють мотузки до тіл російських солдатів і обережно пересувають їх. Цього разу вибухових пристроїв немає. Солдати готують мішки для тіл. Перед тим, як помістити тіло в мішок, вони обшукують кишені, документуючи все.
Ні, це типу.
Як же ж
Що це, зажигалка?
Бійці знаходять запальнички та цигарки, але на перший погляд нічого, що могло б ідентифікувати солдатів. Але раптом вони знаходять саме те, що шукали.
Ха.
Це ідентифікаційний жетон одного із солдатів. Пізніше вони знаходять банківські картки. Усе це зачіпки, які допоможуть їм ідентифікувати загиблих. Ці мішки і тіла не залишаться в Україні надовго. Регулярно відбуваються обміни загиблими між воюючими сторонами. Чоловіки сподіваються, що цих двох росіян обміняють на двох їхніх полеглих побратимів, щоб їх могли гідно поховати. Передусім для того, щоб їхні сім'ї могли знайти спокій.
France, meanwhile, is taking to the streets over its recent pension overhaul.
Тим часом у Франції на вулиці виходять протестувальники проти нещодавньої пенсійної реформи.
Its main provision increased the country's retirement age from sixty-two to sixty-four, a move that is widely unpopular, even though in most countries in Europe, people have to work much longer than this.
Основним її положенням було підвищення пенсійного віку із шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. Вкрай непопулярна зміна, незважаючи на те, що в більшості країн Європи люди мають працювати набагато довше.
But pensioner Miriam Bass believes that the reforms are the only way to plug a widening pension deficit.
Але пенсіонерка Міріам Бас вважає, що реформи – це єдиний спосіб покрити зростаючий дефіцит пенсійного забезпечення.
Others, like Melanie, a young graduate from Paris, say that work conditions in France are already quite difficult and that people should be able to enjoy retirement well in time.
Інші, як Мелані, молода випускниця з Парижа, кажуть, що умови праці у Франції так доволі складні і що люди повинні мати можливість своєчасно насолоджуватися виходом на пенсію.
Після виходу на пенсію Міріам Бас живе наповну. Щопонеділка після обіду колишня вчителька англійської мови ходить на танці у Венсенський ліс у Парижі, колишнє мисливське угіддя. Вона каже, її дні насичені, але спокійні.
Transmet aussi en tant que retraité.
Важливо передавати досвід.
Ben, moi, je vois, je transmets beaucoup de choses à mes petits-enfants.
Я беру з собою онуків у подорожі.
Je les amène avec moi en voyage, je les amène avec moi en vacances, je les prends chez moi, je leur apprends à tricoter, je leur apprends à danser aussi.
На відпочинку я вчу їх в'язати, а також танцювати.
Вона каже, що любила свою роботу і не зупинилася у шістдесят два роки, як більшість її колег. Вона продовжувала викладати ще три роки.
Maintenant, beaucoup de jeunes commencent à travailler tard, donc c'est normal que ensuite on doit trava- on doit travailler jusqu'à soixante-quatre, soixante-cinq ans.
А зараз багато молодих людей починають працювати пізно, тому це нормально, що їм треба працювати до шістдесяти чотирьох або шістдесяти п'яти років.
Міріам Бас не розуміє, чому так багато французів виступають проти пенсійної реформи, яка збільшує вік виходу на пенсію до шістдесяти чотирьох років. Вона зазначає, що літніх людей стає все більше, а молодих все менше. Держава повинна реагувати. Дехто з наших танцюристів таки виходив на акції протесту проти реформ, але часто у них просто інше ставлення до роботи, а дехто продовжує працювати, навіть коли їм далеко за вісімдесят.
Je, je travaille bénévolement, euh, manager de société euh, de, des start-up.
Я працюю на волонтерських засадах, менеджером у компаніях, у стартапах.
Згідно з дослідженням престижного вищого навчального закладу Sciences Po, більшість французів не відчувають подібного задоволення від своєї роботи. Мелані вивчала історію мистецтв і сподівалася стати куратором виставок, але не змогла знайти роботу.
Ми перед собором Паризької Богоматері.
Мелані проводить екскурсії по Парижу для туристів, але вона не задоволена своєю роботою.
Я почала працювати два місяці тому і тепер не маю ніякого соціального життя. Я працюю кожні вихідні, на свята закінчую пізно ввечері, іноді о десятій вечора. Прикро, бо мені подобається моя професія, але я бачу, що заради неї доводиться дечим жертвувати.
Обідню перерву вона проводить на самоті, не з колегами. Вона відчуває себе маленьким гвинтиком у величезній туристичній машині Парижа.
Проте, принаймні на папері, французьке законодавство дружнє до працівників, оскільки пропонує тридцятип'ятигодинний робочий тиждень і щонайменше п'ять тижнів щорічної відпустки. Міріам Бас каже, що багато молодих людей не усвідомлюють, наскільки їм пощастило.
Je pense que le rapport au travail a changé. Moi, à mon époque, travailler, c'était un épanouissement, c'était aller vers les autres.
Я думаю, що ставлення до роботи змінилося. У мої часи робота була для мене способом самореалізації, і я була вчителькою, тому хотіла навчати, ділитися знаннями.
J'étais professeur, donc moi, j'avais l'envie de- d'enseigner, de transmettre.
Зараз я боюся, що для молодих людей робота – це більше про те, щоб заробити багато грошей.
Et, et là, j'ai peur que les jeunes, eux, c'est surtout avoir un travail pour gagner beaucoup d'argent.
Мелані справді хоче заробляти гроші, але вона прагне і визнання, а не просто відчувати себе номером.
Là, on est à la Défense, le quartier d'affaires donc de Paris, et on peut voir toutes ces tours qui sont des tours de bureaux.
Це район Дефанс, діловий район Парижа. Усі ці вежі – офісні будівлі.
Одна статистика говорить, що половина працюючого населення Франції розчарована, занадто багато ієрархії і недостатньо свободи. Мелані погоджується.
Я хочу любити свою роботу.
Je veux que mon travail, ce soit quelque chose qui me plaît.
Я хочу, щоб вона приносила мені задоволення.
Forcément, je veux quand même pouvoir m'épanouir au travail. Je pense que c'est important, hein.
Якщо ти не хочеш вставати вранці, щоб піти на роботу, то нічого хорошого з цього не вийде.
Quand on fait pas un boulot qui nous plaît, qu'on n'a pas du tout envie de se lever le matin, on va aller nulle part, c'est contre-productif.
Це контрпродуктивно.
Але ця дівчина має заробляти на життя, тому вибір у неї невеликий. Вона мусить працювати. І оскільки вона мусить, то хотіла б припинити працювати якомога раніше. Тоді вона теж зможе насолодитися життям на пенсії, танцюючи у Венсенському лісі.
Some fourteen thousand weapons have been collected in Serbia's nationwide disarmament campaign.
У рамках загальнонаціональної кампанії з роззброєння в Сербії було зібрано близько чотирнадцяти тисяч одиниць зброї. Це частина одномісячної амністії, під час якої громадяни могли здати свою незареєстровану зброю, не боячись покарання.
It is part of a one-month amnesty where citizens could hand in their unregistered weapons without fear of punishment.
Але Деян Томка каже, що цього замало і запізно.
But Dejan Tomka says it's too little, too late. Serbia is awash in illegal firearms, and the government only took action after seventeen people were killed in two mass shootings in May.
Сербія переповнена нелегальною вогнепальною зброєю, а уряд вжив заходів лише після того, як сімнадцять людей було вбито під час двох масових стрілянин у травні. У той час, як тисячі людей по всій Сербії приєдналися до протестів проти насильства із використанням зброї, володіння зброєю – це те, що багато хто в країні сприймає як належне.
While thousands across Serbia have joined protests against gun violence, gun ownership is something that many in the country take for granted.
Це процвітаючий бізнес. Стрільба – популярний вид спорту у Сербії. Сьогоднішнім гостям видають снайперську гвинтівку. Ця гвинтівка використовувалася в Афганістані та Боснії, кажуть оператори з ноткою гордості. Позиція власника щодо вогнепальної зброї чітка.
Ne ubija oružje, to je ono što mi pokušavamo
Вогнепальна зброя сама по собі нікого не вбиває. Саме це ми хочемо донести до людей.
A krivično delo, ubistvo ili takvu stvar možete izvršiti bilo kojim drugim ili oružjem ili predmetom.
Злочин чи вбивство можна скоїти будь-якою зброєю чи предметом. У всього є дві сторони.
Sve ima dvostruku nameru.
Нещодавно два злочини із застосуванням вогнепальної зброї сколихнули Сербію. У травні молодий чоловік убив вісьмох людей у сусідньому селі. У його сім'ї був цілий арсенал зброї. Напередодні у Белграді студент застрелив вісьмох однокласників і охоронця зі зброї свого батька.
Після цих стрілянин на вулиці вийшли десятки тисяч людей, у тому числі і Деян Томка, діти якого навчалися у школі, де відбулася стрілянина. Система, держава – всі зазнали поразки у його очах. Він відчуває, що суспільство стає більш жорстоким. Демонстранти хочуть, щоб президент і уряд пішли у відставку. Діти Деяна Томки ледве вижили під час стрілянини у школі. Він каже, що ніколи не забуде пережитого страху і скаржиться, що їх залишили справлятися із наслідками самостійно. Сім'ї відчувають себе покинутими.
Prvi osjećaj je, ajde, jedan šok u stvari celom situacijom,
Спочатку є відчуття шоку від цієї ситуації, набагато сильніше, ніж ти можеш зрозуміти в політичному чи соціальному сенсі.
koji je intenzivniji od bilo kog političkog ili društvenog ili kako god nekih odnosa ili nekog razumevanja situacije, kada smo mi u stvari prvo izlazili na kraj sa svojim traumama, svojim strahom koji se razvio.
А потім нам довелося самим давати собі раду з цією травмою, з цим страхом, який ми всі пережили.
Стрільцю у школі у Белграді було всього тринадцять років. Зброя на законних підставах належала його батькові. Тижні по тому люди досі намагаються осмислити те, що сталося. За даними дослідницького проекту Small Arms Survey, Сербія посідає третє місце у світі за рівнем володіння стрілецькою зброєю. За статистикою, кожен третій серб володіє зброєю, часто нелегально, хоч ця цифра і потроху зменшується. Сербське збройове лобі говорить виключно про легальну вогнепальну зброю.
Što se tiče, to znači da je legalno naoružano sedam posto stanovništva, a ne nekih trideset šest posto kao što objavljuju stranci i strani ljudi.
сім відсотків населення мають легальну зброю, а не тридцять шість відсотків, як повідомляють іноземні ЗМІ.
Znači sedam posto stanovništva, tako da na sto stanovnika imamo dvanaest komada oružja, što je deset puta manje od Amerike.
Це становить дванадцять одиниць зброї на сотню жителів, десять разів менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Якщо цифри вірні, а вони безумовно вірні, ми одна з найменш озброєних країн Європи.
Ako su ovaj podaci tačni, a tačni su sigurno, onda mi spadamo u najmanje naoružane zemlje u Evropi.
Після серії стрілянин уряд Сербії закликав людей анонімно і безкарно здати свою нелегальну зброю. Тисячі людей вже зробили це. Крім того, легальна торгівля як зброєю, так і її частинами була повністю заборонена на два роки. Такий крок – це вже занадто, вважають оператори стрільбищ.
Ovde smo zaista svi stigmatizovani u tom smislu zato što desilo se zaista nešto što nije trebalo da se legalnim ili ilegalnim oružjem, ali mislim da je u ovom momentu
Сталося те, чого не повинно було статися, незалежно від того, чи була зброя легальною чи ні. Але я вважаю, що забороняти законним власникам зброї робити те, що раніше було легальним, це занадто поспішний крок.
legalnim vlasnicima oružja da i dalje rade stvari koje su radili do sada na legalan, zakonom propisan način.
Деян каже, що зброя – це лише частина проблеми. Він говорить про загальну бруталізацію сербського суспільства і каже, що проурядові канали, такі як Pink ті ві, сприяють цьому. На його думку, Pink ті ві транслює контент найнижчого гатунку – суцільні лайки та бійки.
Koji je, kažem, na ne, neki način latentni oblik nasilja koji ne pravi žrtve neposredno, ali stvara taj osjećaj, taj ambijent u kome je samo jedan korak nas deli od verbalnog nasilja, a onda je opet ostao samo još jedan korak, u stvari, do fizičkog nasilja.
Це латентна форма насильства. Воно не несе прямої віктимності, але створює відчуття атмосфери, в якій ми постійно знаходимося, за крок до вербального насильства, а згодом за крок до фізичного насильства.
Люди вимагають закрити Пінк Т В. Тиск на владу зростає. Уряд знає, що настрої обертаються проти нього. У травні автократичний президент Сербії Олександр Вучич організував демонстрацію на свою підтримку і звозив своїх прихильників із усієї країни до Белграда.
Довгих літ Олександру Вучичу!
Я підтримую свого земляка Вучича за Сербію.
Уряд все ще впевнено сидить у своїх кріслах, але в Сербії відчувається дух змін.
Це те, що я називаю Карибським раєм.
Now that's what I call paradise in the Caribbean. We would do anything to preserve it, won't we?
Ми зробимо все, щоб зберегти його. Цей райський острів належить до голландських Антильських островів, а отже політично до Нідерландів.
This paradise island belongs to the Dutch Antilles and thus politically to the Netherlands. But affluent Europe is a major driver of climate change, which poses a threat to the island of Bonaire.
Але заможна Європа – головна рушійна сила кліматичних змін, які становлять загрозу для острова Бонайре.
Environmental engineer Jessica Johnson has long experienced the dramatic consequences of global warming on the ground.
Інженерка-екологиня Джесіка Джонсон вже давно на власному досвіді відчуває драматичні наслідки глобального потепління на землі.
But she has a plan to mitigate the consequences a little.
Але у неї є план, як їх трохи пом'якшити. Не можна більше втрачати часу.
There's little time to lose.
А на сьогодні це все.
That's it from Focus on Europe for this week.
І з вами була програма «У фокусі Європа».
Thank you for watching.
Дякуємо за перегляд, бережіть себе і до наступної зустрічі.
Goodbye and take care.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять третій рік.